Мене знають як за позивним «Кадило». На даний час минуло тридцять дев'ять років. Народився і виріс в місті Чернівці. Моя військова служба почалась в шістнадцятому році, коли я звільнився з правоохоронних органів, де працював тривалий час. І подальше, скажімо так, шлях продовження самореалізації я вибрав саме в військах. Тому що на, вже на той час було зрозуміло, що великої війни не минути. І поки більш-менш спокійно, хотілося здобути військовий досвід, щоб бути більш корисними, коли почнеться війна. І якщо, скажімо так, десь Божа воля загинути, то щоб ціна, заплачена противником за мою смерть, була якомога найбільша. Я коли звільнявся, я не роздавав свою військову амуніцію, яку я десь собі придбав, тому що знав, що війна велика буде. Дружина, діти з розумінням поставились до мого, скажімо так, вибору. Військова форма, військова амуніція, все було акуратно складено і чекало свого, звісно, часу. Страх, він завжди присутній. Людина, яка не боїться, вона гине. Вона гине перша. Але страх повинен бути стимулюючий, тобто ти повинен бути уважніший, він повинен тобі допомагати, допомагати виживати. Він не повинен тебе сковувати, ти не повинен цепеніти. Він повинен, скажімо так, допомагати тобі відкидувати в сторону емоцій. Страх повинен допомагати тверезо мислити. Особливість обстрілів на Донбасі було таке, що під прикриттям обстрілів зазвичай заходили Д Р Г. І, відповідно, незважаючи на ризик і на обстріли, то есть хтось один повинен був все рівно через там засоби спостереження спостерігати обстановку, щоб не допустити прориву противника на позиції. Тому що в разі прориву противника на позиції, ну там починається зовсім інша страшна історія. Ну, я не знаю, мотивація, певно, не змінилася. Для мене було, як тоді мотивація основна, це моя сім'я, мій дім. Я бачив, що відбувається там, я бачив, що перетворюються міста там, прифронтові міста. Я бачив цю несправедливість, ці терористичні методи управління, цього не хотів вдома. Основна ціль – це стерти українців як націю. Тобто наше вільнодумство, наша жага до справедливості, тобто вона як є, ну, для менталітету раба, яким є росіяни, яким потрібен цар. Тобто їм несприйнятна наша логіка існування. Противника можна ненавидіти, можна бажати його програшу, можна бажати його смерті, але ніколи не можна недооцінювати. Я думаю, ще поколінь п'ять буде пам'ятати про цю війну.
Занадто багато батьків втратили своїх дітей, занадто багато дітей втратили своїх батьків, сестри втратили своїх братів, брати втратили своїх сестер. Всі ми розуміємо, що важко, що можуть бути загиблі, можуть бути поранені, можуть бути скалічені. Але ми розуміємо, що як ми відступимо, то буде ще гірше. Буде ще більше смертей, буде ще більше загиблих, буде ще більше горя по сім'ях. У нас іде війна за життя, за наше життя, за життя наших рідних і близьких. Тому що ну, жінка, вона доросла, вона, скажімо так, більш адаптувалася за довгі роки то контракту, то, скажімо так, по іншій прошлій роботі. Тобто теж привикла, що десь чоловік вічно зайнятий. Переживає, але ну, цього мало виказує. А діти, вони, звісно, діти, вони ж бачать, що відбувається, що війна, що батько, батько сьогодні може бути, завтра батько може не бути. Війна, вона руйнує багато міфів російської пропаганди. І я думаю, що революція в умах людей, які колись е, симпатизували Російській Федерації, вона ще не завершена, вона ще триває, але я думаю, ця революція буде успішна. І люди зрозуміють, хто, хто кому брат.
Я дуже дякую вам за відверту розмову. На все добре.